Ситуація слідуюча. Отже, десь порядка два місяці тому прилетів камінчик ось сюди в лобове стекло. Е, Що виходить? З умовою того, щоб не міняти оригінальне скло, тому що всюди по кругу всі оригінальні, вирішив його заклеїти. Коротше, його поклеїли, як ви бачите, якось так трошки, мабуть, уйобічно. Тут його засверлили в одному місці і десь тут ще в одному місці. Коротше, виходить, що вся тріщина була ось така здоровезна, здоровезна, аж сюди. Заклеїли, оцю частину не видно, ось тільки ось цю частинку видно. Що я думаю, вона постійно, просто-напросто ріже мені око, коли я сижу. Точніше, не сижу, а коли я їду. Зараз я покажу. Значить, дивіться. Бачите? Коротше, тріщина йшла ось звідси і йшла, блін, ну чуть ли не до пів стекла аж сюди. Видно тільки ось той кусочок. Не знаю, можливо, його просто хреново заклеїли, бо я кажу, частина все чотенько, частина, коротше, видно. М-м- Я оце думаю, можливо, затонувати переднє скло. Затонувати. І, можливо, тоді його просто-напросто, блін, не буде видно. Тому що, ну, реально, просто-напросто е- міняти оригінальне скло просто б не хотілося.